Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. Сьогодні відео покажу вам ще раз навіску до ЮМЗа повністю в зборі. Це в нас навіска на два циліндри, в зборі з циліндрами, як бачите. Також всі ці запчастини можна в нас купити по окремості. Так що у кого екскаватор, хто хоче переобладнати його, так, з навісним зробити трактор, чи в кого взагалі потрібно освіжити навіску, в нас є ось такі комплекти. Зараз вам трошки розкажу про те, що входить у комплект, і у кінці скажу актуальну ціну. Я думаю, вам буде цікаво послухати, скільки це стоїть. Ну, давайте почнемо. Перше, циліндри. Це в нас 80-ті, виробництво Вінницький агрегатний завод. Ми співпрацюємо напряму з заводом, тому по цих циліндрах в нас конкурентні ціни. Тут бонки ось ці дивляться донизу. Ми знаємо, що багатьом потрібні, щоб вони були доверху. І десь, я думаю, найближчим тижнем в нас з'являться ще циліндри, там, де вони виходять, виходи угору. Тому майте на увазі, що в нас і такий, і такий є варіант. Далі, кронштейни лівий, правий, це в нас також сталеві, всі соосності, все відповідає, тобто з встановкою не буде у вас проблем. По ціні вони коштують там в районі 2600 гривень за штучку. У нас є лівий і правий. Я, як вже казав, це навіска на два циліндри, одразу людина бере. Краб вже запакований в машині. Зараз будемо пакувати ось ці запчастинки. Далі, розкоси ви знаєте, це як на імпортних тракторах, там де трубка посередині йде, не стяжка. Кована вилка, кований винт і даємо ще в комплекті дві контргайки. Винт – це в нас виробництво Юбана, середній варіант по якості, також є дешевший Китай, є дорожчий радянський. Але, в принципі, це Юбана також непогано ходить. По ціні коштує там в районі 1200-1300 гривень. Поперечка йде сталева, пальці впресовані. І плюс цієї поперечки, то що тут отвори нормальні, що входить палець. Бачите? Тому що, як правило, дуже багато виробників, котрі льють ці поперечки, в них оснастка йде ось ці отвори під конус. І потрібно буде ще розсверлювати їх. В нас вже все зроблено, тобто з цим не треба возитися, все заходить. Далі, вилочка також сталева, шкворінь йде кований. Ось продольних тяг йде калина, і калина не для виду, а для міцності. Тому вона, в принципі, одна з найкращих, що взагалі є. Далі, продовження тяга йде з пресованим шарніром, є також ще з обвареним. В обидвох варіантів товщина йде 2 см. Всі отвори стандартні. По ціні ось така коштує в районі 2600 гривень, та, що обварене, там в районі 1700-1900, точно не пам'ятаю. Далі, стяжки посилені, виробництво Юбана, Літва, точне лиття тут йде.
Ось такі стяжки. До речі, серьга з болтом і гайкою перейшли на ось такий варіант. Мені він подобається тим, що немає люфту у болта. Він там нормально сидить, ви бачите, зовсім не люфтить. До цього продавали іншого виробника, там трошки був люфт, і ми вирішили перейти на ось цей. До речі, вони недорогі, коштують ось така зборка, серьга з болтом і гайкою 65 гривень. Кронштейн стяжок кований, проушина кована, гайка йде з класом міцності, товста, нормальна заводська. Далі, довантажувач, товщина серьги йде 14 мм, він, як ви бачите, на 3 отвори. Раніше ще бувало на 4, зараз немає по наявності, думаю, в майбутньому з'являться. Кронштейн йде стальний, також заводські пальці. Ну, в принципі, все вам розповів. Коротеньке відео вам показав, що ми кладемо у комплекти. Ви коли їх замовляєте, по кожній практично позиції менеджер з вами вибирає, що би ви хотіли по ціні і по якості. Саме цей варіант, нагадую, що тут ще йде краб повністю в зборі під два циліндра, тобто подовжений вал і ще одна кома на ньому. Такий комплект коштує 40 тисяч гривень, це з циліндрами. Ось, так що, друзі, будь ласка, звертайтесь, нас доволі часто її замовляють, ні в кого з наших клієнтів проблем з установкою немає, всім все подобається. Так що, сподіваюся, вам відео було цікаве. Звертайтесь і робіть ваші замовлення. Також є багато запчастин по щепленню, двигуну, кабіні, задній міст, підшипники, є дуже великий асортимент. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуємося на наш YouTube канал. Всім пока.